Питання до вас. Як можуть сучасні технології допомогти і в плані енергетичної безпеки, так? Тому що от пан Біркадзе говорить, що довго розмірковували над тим, як вирішити питання перепідключення. Чи можна це теж зробити напівавтоматизовано, чи розробити, ну знаєте, я зараз буду спрощено говорити, а ви вже більш докладніше, певний алгоритм чи певного навіть бота якогось, який буде розподіляти, звідки взяти електроенергію, як найкраще пропрацювати логістику, тому що часом людський ресурс, можливо, його недостатньо, щоб швидко все це зробити.
Ну, я говорю, що ми не маємо ніякої змоги співробітництва з Укренерго по будуванню нейронних сіток, які б допомогли перерозподілювати якраз це навантаження. Але якщо в нас досить є техніки, що може обороняти об'єкти критичної інфраструктури, то очі у небі, які, наприклад, там проекту «Менатір», можуть знаходитись і патрулювати будь-яку територію 24 години на добу, можуть просто не дати ворогу підійти до об'єкту критичної інфраструктури і дати нашим військовим змогу обороняти ці об'єкти критичної інфраструктури. Тому, крім того, ще з початку наших цивільних проєктів в авіації одним з напрямків було оцінювання стану електромереж. Тобто оцінка запобігання аварії, що трапиться от-от, тому що температура там кабелю того чи іншого стану ненормативна і так далі. Це номер один. Номер два – це допомога військовим, тому що бачити ворога заздалегідь до того, як він підійде до об'єкту критичної інфраструктури і зможе нанести який-небудь
Ну, тобто завдати певного удару, так.
як-небудь пошкодити, так, як-небудь пошкодити цей об'єкт. І ми можемо це робити 24 години на добу. Це такі, нам встановлюємо такі блоки з декількох літаків, і вони один за одним чергують, міняючи один іншого, перезаряджуються. Це все в автоматичному режимі трапляється. І зараз ми вже це з міністерством опрацювали, і досить гарно виходить. Тобто ми постійно бачимо свій кордон в автоматичному режимі, і нейронна сітка допомагає розпізнати ворога, який наближується, і так далі, і так далі, що дає нам масу привілеїв у захисті.
Угу. До речі, пане Олеже, останнє уточнення.
Дещо, можливо, не по безпеці нашій, так, енергетичній, захисту критичних точок інфраструктури, але нещодавно з'явилася інформація, що наші Збройні сили захопили повний комплект російського безпілотника «Орлан». Так, ну тобто він боєздатний, з повним набором. Скажіть, наші умільці можуть його розібрати і зробити так, щоб ми могли, ну, можливо, навіть впливати на їхні «Орлани»?
Ну, <clears throat> по-перше, це вже не перший збитий «Орлан», який попадає у руки ЗСУ. І, як правило,
Ні, я ж кажу, це повний комплект. На Харківщині виявили повний цілий комплект, не тільки сам безпілотник, а й пульт управління, всі комунікації. Тобто це повний набір.
Це дуже гарно, це дуже гарна новина, і це дасть нам більше інформації, але так, щоб ви розуміли, безпілотник «Орлан» – це щось на зразок «Лада Каліна».
По-моему, даже документы были.
Тобто воно на ДВС, воно літає, воно виділяє дуже багато тепла, тому збити його, наприклад, на відміну від безпілотника однієї з наших компаній, ну, так, в 100 разів легше. Тому так, це дуже гарно, це дуже круто, тому що є деяка інша інформація, яку ми можемо дізнатися. Там частотні переключення і так далі, те, що допомагає їх потім побороти з станціями радіоелектронної боротьби, тобто настроїтися так, щоб ці орлани не долітали. Але сам по собі орлан у небі – це така велика, дуже помітна штука, яка, я думаю, завдяки українським інженерам скоро стане чимось на приклад дирижабля, який великий, огромний, нанести як і дуже помітний, і знищити який дуже легко.
Ну, слухайте, давайте швидше робіть це, будь ласка, тому що дійсно ворожі очі в небі серйозно завдають.
Тобто, якщо дозволите, тобто в чому плюс Орлана?
Так.
В тому, що росіянин запустив його, він там пролетів якусь дуже невелику кількість кілометрів, ми його з ПЗРК поклали на землю, ці російські військові дошляпав до свого складу, взяв ще один «Орлан», запустив. Тобто це масове виробництво, і тому якби сама втрата «Орлана» для Російської Федерації не має таких наслідків, як для нас втрата нашого БПЛА, особливо коли у нас БПЛА там 30 видів, і на кожен з них повинен навчатися якась окрема група товаришів, якщо там їх два, їх збили, то все це навчання йде в нікуди. Тому зараз налагоджується масове виробництво однотипних типів БПЛА, відкриваються школи, які готують стандартних пілотів і так далі. І на відміну від орланів, це вже є зовсім інший клас технологій, який орланам недоступний.
Так, ну і орлани дешеві в виробництві. У нас можна зробити теж безпілотники якісніші, так?
Так, як і Лада.
Щоб це не був, як ви сказали, дирижабль в небі, але щоб вони теж були, ну, не такі коштовні.
Так, ну, наприклад, я не можу рекламувати, але от те, що ми розробляємо, на відміну, і те, що інші компанії українські розробляють, воно там взагалі коштує в 2-3 рази дешевше, ніж західні аналоги. Тобто бюджет Російської Федерації – це взагалі діра, яку тяжко оцінити, наскільки Орлан має важливу якусь частину у тому, наскільки він дешевий чи не дешевий.
Угу.
Але ті продукти, що зараз виготовляються в Україні, розроблені в Україні, українськими інженерами, і не в Польщі, як ви кажете, а от ми, наприклад, будуємо свої заводи в Україні, в тому числі і по іншим напрямкам.
Угу. Зрозуміло.
Вже 2-3 рази дешевше і не як по якості не гірше.
Зрозуміло, пане Олеже, спасибі вам. Олег Крот, голова правління фонду TECHIIA Foundation, був разом з нами.
Дякую.
Нагадаю, Георгій Біркадзе, експерт з економічних